Привіт! Сьогодні фармлю Ізабеллу п'ять хвилин новим способом. І так, сесія нова, скриня заспавнена, тімейт у потрібному місці, тож розпочнемо. Підриваємо скриню. Далі біжимо до точки, на якій зникає іконка скарбів на міні-карті. Ось ця точка. Тут у нас буде лінія спавну. Відміряємо по п'ять кроків в обидві сторони від лінії спавну і малюємо ще дві лінії за допомогою палаючого самогону. Придбати самогон можна у скупника. Сідаємо на коня і бігаємо п'ять хвилин, перетинаючи наші маркери. До речі, кому цікаво, як працює гліч та детальна інформація про нього, залишаю для вас підказку. Тепер біжимо до скрині, міняємо карту і забираємо коштовності.
В результаті за п'ять хвилин отримали дев'яносто один золотий злиток та сім тисяч доларів. Дякую за перегляд. Якщо цікаво, підписуйся на канал, там багато гарного контенту. Наразі у мене все. До зустрічі!